Вітаю, малята! Роздивіться картинки та оцініть вчинок дітей. Поміркуйте, чи можна сказати, що в цьому вчинку живе добро? Так, тому що ділитися з друзями – це добре. Ні, в цьому вчинку добро не живе, тому що шкодити один одному – це погано. Так, в цьому вчинку живе добро, тому що допомагати один одному – це добрий вчинок. Ні, в цьому вчинку добро не живе, тому що відбирати іграшки та битися через них – це погано. Так, в цьому вчинку живе добро, тому що годування птахів взимку – це прояв доброти та турботи про слабших. В цьому вчинку добро не живе, тому що квіти на клумбі призначені для того, щоб всі могли ними милуватися. До того ж квіти – це живі рослини, і їм може бути завдано шкоди, коли їх зривають. Так, в цьому вчинку живе добро, підтримувати один одного не тільки коли весело, але й коли важко. Бути поруч в такі моменти – це дуже добрий вчинок. Ні, добро в цьому вчинку не живе. Не можна ображати тварин. Вони відчувають біль і страх так само, як і ми. Так, прибирати за собою іграшки – добрий вчинок, тому що потрібно залишати за собою порядок. Добро не живе у цьому вчинку. Кричати на маму – це поганий вчинок. Це робить мамі боляче і сумно. Мама заслуговує на любов, доброту і ніжність, а не на крик. А от допомагати мамі – це вчинок, в якому живе добро.
Так, в цьому вчинку живе добро, тому що потрібно піклуватися про квіти. Добро тут не живе. Це поганий вчинок. Потрібно прибирати іграшки після того, як погрався ними. Так, в цьому вчинку живе добро. Допомагати стареньким – це дуже добре, тому що старенькі люди часто потребують нашої допомоги та підтримки. А тут добро не живе. Показувати язика один одному – це неввічливо, неповажно і некрасиво. Так, говорити один одному дякую – це добре. Це робить іншу людину щасливішою і показує, що її зусилля помітили. А от якщо дитина жадібна, не ділиться іграшками, це засмутить його друзів і зіпсує дружбу. Отже, малята, будемо старатися робити тільки ті вчинки, в яких живе добро. Домовились?